Мене звати Ірина Вишинська, я член організації Родини Кольпінга на Прикарпатті. З 2015 року ми здійснюємо, саме Українська греко-католицька церква здійснює духовно-психологічне розвантаження для бійців, які повернулися з зони АТО. Мене залучали до 7 таких проведення реабілітацій, і кожна реабілітація, вона відрізнялась одна від одної. Тобто починали ми із солдат демобілізованих, і десь після третьої реабілітації ми зрозуміли, що, повертаючись додому після реабілітації, в них розпадаються шлюби. Тобто ті сімейні конфлікти, які були, вони так і залишились невирішеними. Почало надходити дуже багато запитів від самих бійців, тому що нашою реабілітацією передбачається все ж таки постпідтримка бійця, тому що вона, сама реабілітація не є довготривалою. І бійці телефонують, спілкуються по скайпу, в соціальних мережах, тому що вони є з різних областей України і приїжджають на духовно-психологічну реабілітацію до нас на Прикарпаття. Від них поступив запит, аби їхні дружини могли приїхати з ними на реабілітацію. Тому що основним питанням невирішеним були сімейні конфлікти. І, порадившись, ми вирішили проводити реабілітації для сімей. Взагалі, кожна сім'я, вона індивідуальна, але проводячи групові заняття, бійці, їхні дружини розуміють, що у них схожі проблеми після повернення з зони АТО. Тобто нічні кошмари, флешбеки, агресія, насильство в сім'ях, зловживання алкоголем – це все присутнє в тій чи іншій мірі в кожній сім'ї по-своєму. І проводячи ці групові заняття, вони розуміють, що вони не одні в своєму горі, вони на них розкриваються. І потім ми вже працюємо з ними індивідуально.
Дуже часто самі солдати кажуть, навчіть нашу дружину нас розуміти. Взагалі, є, напевно, якісь певні такі поради, які можна дати, психологічні поради для сімей, які ще чекають солдата, який перебуває в зоні бойових дій, тобто які чекають чоловіка, брата, сина, тобто родинам дати психологічні поради. Зазвичай за цей період перебування бійця в зоні АТО всі змінюються, тому що дружина перетягує на себе ролі чоловіка, вона стає самостійно у прийнятті рішень, у неї з'являються нові обов'язки, і плюс накладаються, нашаровуються переживання за нього. Діти теж в залежності від віку сприймають відсутність батька по-своєму. Тобто кожному певному віку притаманні якісь свої ознаки. Але насамперед варто пам'ятати, що аби підтримати бійця, який ще перебуває в зоні АТО, не потрібно його питати зайвого. Тобто боєць в силу того, що він має накази командирів не розповідати, тримати все в таємниці, він не зможе вам цього сказати. Це одна з причин. Друга причина – він не хоче привносити і травмувати свою сім'ю, дружину, дітей, маму розповідями про війну. Тобто не хоче її привносити у свій власний дім. Тому, розмовляючи з ним по телефону, коли він перебуває в зоні бойових дій, варто зосереджувати увагу на таких звичайних питаннях, базових питаннях. Тепло, чи йому тепло, чи він забезпечений одягом, амуніцією, що він їсть. І розповідати про ті події, які відбуваються у вашому житті, у вашому житті з дітьми. Дуже корисно в цей період саме дитині робити такий фотоальбом для батька, куди вона буде вклеювати свої листівки, фотографії, підписувати їх. І батько, коли повернеться, в нього буде відчуття, що він нічого не пропустив. Тому що вони, самі бійці, повертаючись із зони АТО, вони відчувають дуже часто відчуття провини. Провини через те, що вони не мали певної відповідальності за свою сім'ю. Вони відповідали за так багато, за суспільні інтереси, за народ, а от свою сім'ю вони десь пропустили. І вони не бачили, як росте цілий рік там їхня дитина, як вона ходить до школи чи до садку, і це їх дуже турбує насправді.
От, тому такі альбоми, які буде робити дитина, підписувати разом з мамою, вони дуже корисні і ресурсні для бійця. Ще як можна підтримати бійця? Ну, напевне, створюючи їм листівки. Я не можу забути випадок п'ятої, якщо я не помиляюсь, реабілітації, коли один із полонених сказав, що ну, йому було десь приблизно 50 років, можливо, навіть і більше, і він сказав таку річ на груповому занятті, коли ми знайомились тільки. Тобто, наскільки для нього це було цінним, що я носив в нагрудній кишені, на грудях, так, носив листівку від дитини, якої зовсім не знав. І ця листівка мене наче оберігала. Тобто він в це вірив. І це дуже важливо, це дає ресурс самому солдатові, перебуваючи там. Він знає, що він воює не просто так, що навіть ті маленькі діти, то майбутнє, вони цінують це. Також варто дитині пояснити, що відбувається зараз, що ти повинна цінувати той крок, який зробив батько для тебе, так? Пояснити дитині, що це є дуже важливим, те, що робить наш тато, що ти не одна, вміти дитині дозволяти бути емоційною, тобто не казати, ти зараз хлопчик, ти зараз повинен бути мужчиною, хоча це хлопчик 8 років. Тобто в цьому разі, ну, це не варіант. Дитина, вона завжди залишається дитиною, вона повинна проплакати, програти. Це її дитинство, і не можна ролі чоловіка насаджувати на дитину. Це дуже важливо пам'ятати матерям, чиї чоловіки перебувають в зоні АТО, бо вони часто кажуть, мене він не слухає, йому там 9 років, його тато пішов в АТО, він мене не слухає, що робити? Я йому кажу, ти чоловік, ти маєш мене там захищати, слухати. Ну, він цього не має робити, він має проживати своє дитинство і залишатись дитиною, радіти, сміятись, гратись, плакати. Не можна не дозволяти дітям казати, ти не плач, ти чоловік. Дуже часто матері це роблять, і дитина всі свої емоції вона зажимає всередині, і потім вона просто виростаючи не вміє їх висловлювати. І від цього дуже часто різні захворювання в майбутньому. Тобто треба сказати дитині, я розумію, що ти зараз сумуєш, що тато перебуває в зоні бойових дій. Я розумію, що тобі зараз тяжко через це.
І дозволити їй бути слабкою. Тобто ви маєте вміти проявляти свої емоції теж, як матері, але проявляти їх достойно. Тобто це не має бути биття посуди, так що, ну, якийсь там розгром меблів, що може налякати дитину. Але якщо вам хочеться поплакати, ви можете сказати дитині: я сумую за татом, мені зараз цього хочеться. І дозволити собі це зробити. Щоб дитині було легше пережити цей час, коли відсутній тато. Щоб вона розуміла, що вона потрібна своїй мамі, мама її розуміє і чує. Також дуже важливо матерям, коли чоловіки перебувають в зоні бойових дій, дотримуватись таких традицій, які в них були збережені в сім'ї, системних таких порядків. Тобто, якщо твоя дитина ходила в секції, в гуртки, ти не відмінюєш це нічого, тому що для дитини це і так травма, що тато пішов, його немає поряд, він не бачить її успіхів, як вона росте. Тому дуже важливо, щоб нічого інше не змінювалось. Поради жінкам самим, які можна дати. Вони повинні вміти відчувати самих себе. Тобто, якщо вони бачать, що у них поганий сон, вони впадають в депресію, їм у всьому дискомфортно, вони не можуть зосередитись і сконцентруватись на певному завданні, їм бракує спокою, вони постійно тривожні, знервовані, а в цей період все ж таки рівень тривожності дуже зростає. Вони прагнуть всього уникати, то в такому випадку їм варто звернутися до психолога, самим жінкам. Але дуже в поміч буде просто відвідування групових занять, груп взаємопідтримки, груп взаємодопомоги жінок, матерів, які чекають своїх синів чи чоловіків із зони АТО. Тобто, де вони зможуть розкритись, розказати, проговорити свої проблеми. Де психолог, ведучи групу, скаже їм, як підготуватись до повернення, які можуть бути ознаки чи симптоми того чи іншого там захворювання, яка буде реакція чоловіка і як краще жінці буде справитись з нею. Для дітей дуже корисно в цей період, котрі чекають батька, промальовувати. Тобто групи з арт-терапії дуже корисні, ліпка, малювання, живопис, пісок, вода, тобто ізотерапія, ну, це одне з найкращих, що можна порекомендувати для дітей. Вони таким чином всі свої емоції можуть не тільки проговорити мамі вдома, але й невербально через малюнок висловити на папері. І це іноді буває набагато корисніше.